Здравствуйте, малята, хлопчики та дівчата! Подивіться, що я знайшла. Ось таку торбинку. Ой, там, мабуть, хтось є. Цікаво, хто це може бути? Хто це пісеньку таку нам співав? Кукуріку. Це наш Петя Пітушок. Він так будить всіх діток. Діти, подивіться уважно на півника. Якого кольору його пір'ячко? Різнокольорового. А що у нього на голові? Гребінець. А якого ж він кольору? Так, червоного.
Півник, півник молодець, золотий гребінець, масляна голівка, шовкова борідка, чом ти рано встаєш, діткам спать не даєш, діткам спать не даєш. Кукаріку!
Ось такий у нас півник. І просить нашої допомоги, щоб ми допомогли знайти його сім'ю. Курочку з курчатками. І нам цьому допоможе пісенька. Іди, іди, курочка ціп-ціп, ми тобі накришим білий хліб і насипемо пшона, і води дамо сповна. Іди, іди, курочка. А ось і курочка прийшла. Подивіться, якого вона кольору. А як називають діточок курочки? А як курочка кличе своїх малят?
Ось курочка рябенька покликала діток. Збігайтеся скоріше, знайшла я черв'ячок. Почули те курчата іздалека біжать. Прибігли всі до Мами і черв'ячка їдять.
А ось і наші курчата. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Подивіться, а якого ж кольору курчатка? Так, жовтого. Нарешті наш півник знайшов свою сім'ю. А я вам пропоную разом зі мною зробити маленьку руханку, яка називається "Курчатка".
Як мої курчатка у дворі гуляли, у дворі гуляли, крихітки шукали. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Колосок вони знайшли, татусеві віднесли, довго не барились, швидко змолотили. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.